500 вольт у розетках у містечку Вишнева, що під Києвом напруга стрибнула до захмарних висот. Більш ніж удвічі в результаті поламані ліфти, домофони, купа згорілої техніки та навіть пожежа. Хто винен і чи хтось за це відповість? Дивіться далі у сюжеті. Холодильник, монітор, мікроволнова піч, аудіосистема на комп'ютері. Згоріла мікроволновка. Телевізор загорівся, но він працює. І система акустична від комп'ютера згоріла. Дома у мене два телевізори, которые в той момент працювали. Радіотелефон і стиральна машина. Комп'ютер задимівся, то згорів вже не включається. Ну поки що все. От зранку казали, що знову перепади є. Так що ми зараз повиключали холодильник виключили все, тому що не хочеться, щоб все з погоріло. У містечку Вишневе під Києвом тільки розмов про вчорашні стрибки напруги. Загалом постраждало 800 квартир. У сімох багатоповерхівках протягом двох годин у розетках було по 400 500 вольт. Люди кажуть, усієї техніки, що згоріла, і не перелішити. Вчора в обрій аварії електрощочики зі страшним. Скрипом. Шуміли, шум був, і крутились З реактивною Дмитро постраждав, що не найбільше. У чоловіка вдома не витримало електропровіддя у дитячій кімнаті. Згорів новенький ремонт, речі малюків і побутова техніка. І фінальний акорд водою з акваріума ще й затопив нижніх сусідів. Акваріум, буквально прям, як котел стояв на гні, він кипів, риби, всі сварились. Он значит, от, лопнула стіна. и все 100 литров потекли соседям, скажем так, прямо вот по стене вниз. Кондиционер сгорел, причем он как бы не был даже в сеть включен, ему досталось. Люди скаржаться, напруга у них скаче постійно. Старенькі мережі навантажень не витримують, нових не прокладають. Зате кажуть мешканці, посадовці все міркують, де у дворах можна звести ще одну новобудову. Якщо тут додати ще будинок, то це тут реально бутихногінною катастрофа. В би було відключення. Сначала морганул свет, потом значит, это самое погас. Долго-долго не было. Это уже видно, было предупреждение. Они, извините, приехали, сопли, наверное, навесили. І вчора як жахнула, захожу в коридор, воняет, воняет изоляцией. Я кричу, подойшла, смотрю телевізор, от пих-пых, пих Андрей, пих, пих, пих. быстрее Андрій, швидше что, это, чтобы не рвануло. Він відключив, ми швидко з розеток повитаскивали на мікроволновку і комп'ютер накрилися. У районній раді говорять, за попередніми даними у трансформаторній підстанції перегорів провід. Тому напруга і зросла вдвічі. У будинках запобіжників немає. А ті, що є у трансформаторній, чомусь не спрацювали зі скаргами жителів міські посадовці раді звертатись до Київобленерго. Будуть за відібрані заяви і акти претензії до Київобленерго, оскільки надавачам даних послуг є Київобленерго. Київобленерго, в свою чергу зобов'язується компенсувати мешканцям на ті на ту шкоду. Однак людям радіти рано. Київобленерго кажуть, комісія ще має довести, що аварії сталися з їхньої провини. Мовляв, люди самі можуть бути винуваті, використовують забагато електричних приладів. От мережа і не витримує. Не факт, що там якісь ситуації є там спричинені саме цією аварією, Але треба дивитися ще на стан внутрішньобудинкових мереж, коли вимикається опалення. Люди одночасно вмикають всі електроприлади. А Мережі внутрішньобудинкові і наші мережі не розраховані на ту потужність. Та навіть якщо провину Києву Беленерго доведуть, тут поки що і не думали, коли і як видаватимуть компенсації постраждалим. Ксенія Герасова, Сергій Нагорний, Новий канал.